Всім привіт! Продовжуємо наш Let's play. І що я сьогодні хочу зробити? Сьогодні я хочу нарешті зробити ось цю площину більш-менш нормальною. Ну, заробити це все землею, бачите, як тут постійно стрибати доводиться. Так, ще я хочу зганяти в шахту за скелетиком. Хочу кістяної муки, щоб швидше все ось це виросло. Так, і тому мені знадобиться, так, меч. Скільки маємо мечів? Маємо два дерев'яних мечі. Так, сокирку тут залишимо, кайло. Так, кайло. Ну, нам знадобиться кайло, я гадаю, ми по дорозі багато знайдемо різних копалин і всякого такого. Так, факели, звичайно. Так, ну, гниле м'ясо нехай буде і смажена курятина. Так. Але це все так набридає. Я хочу... Так, я хочу цей, скриньку. Дві скриньки. Щоб це все, ці скриньки поспихати. Так, ось давайте ось так все швиденько зробимо. Так, дві скриньки. Так, барахла багато, такий барахольчик. <laughs> Так. Ну, насіння пшениці точно не потрібне, шкіра поки що не потрібна, стріла не потрібна. Кругляк. Ні, кругляк потрібен. Так, порох також залишимо, перо залишимо. Так, залишимо. Ні, гравій заберемо. Так, палички заберемо, але все-таки половинку залишимо. Так, дошки також залишимо. І землю залишимо. Ну, мало що там якісь дірки залатати в шахті, або що. Так, і гадаю, нам знадобився б меч. Але не дерев'яний меч, а нарешті нормальний, кам'яний, принаймні. Так. Так, трішки каменю. Так, кайло зламалося, у нас ще є металеве. У нас є чим йти в шахту. Так, і зробимо цей меч. Так, кругляк. Ось, кам'яний меч. Так, кам'яне кайло, кам'яний меч. Добре. Ну, дерев'яні мечі також візьмемо. Факели. О, як гарно, 21 залізний злиток. Так, залишимо його ось тут. І йдемо в цю печеру. Страшну, страшну печеру. Так. <laughs> Насамперед, в печері нам сьогодні потрібен кістяк.
Так. О, є один зомбі, але це ж не кістяк. Ну ти ж не кістяк. Так, може тут є кістяк? Ну давай, ну ти сховався ж тут, правда? Ні, не сховався. Ну, знаєте, от, в новій версії Minecraft зомбі взагалі ось ці моби ненаситні стали розумніші. Вони використовують вже більше тактику, вони нападають зверху так. Ну, розумніші моби стали. Ну, де ж ви, ну? Так ховаються паскудники малі. Так, лава. Лава. Добре, що у нас є земля. О. Так. Сюди. І все. Тепер ми зможемо спокійно і безперешкодно пройти. Так, факел тут поставимо. Ну як же ж таке може бути, га? Пройшли вже половину печери, мабуть, а всього лиш один зомбі був з модів. Ой, з мобів, <laughs> перепрошую. Модів. Так, знаєте що? Ось цю печерку ми поки не підемо. Ось ми ось так її помітимо, що ми тут були і ми туди хочемо зайти, але це потім. Так, дослідимо спершу цю печерку. Ну, залізо тут. О, кістячок. Ось ти нам, друже, і потрібен. Так, і ти нам дав кісточку. Ні, ти нам не дав кісточку. От же ж скнара яка, га? Головне ж і так помер, але ні, кісточку не віддасть. Так, ну гаразд. Знаєте, ми вже тут заберемо тоді це залізо. Ну, шкода залишати, самі розумієте. Так. Тут ще залізо. Шкода, тільки два Let's play виходять, ну, дуже подібними. Ну, і перший, і другий в шахті проведений. Ну, але в шахту ми пішли тепер з новою метою, ну. Але залізо залишати не хочу. Так, лиш би кріпер не пробрався ззаді. Так, внизу металу не було, ні залізу. Заліза ні, не було заліза внизу. Так, йдемо наверх. Може, якраз там заспавнився якийсь моб нам потрібен. Так, кістячок. Ну де ж ти, скелетончику дорогий? Так, ну все, там ми були, тут ми також зробимо поміточку. Ай. <laughs> Так. Поміточку потрібно робити на рівні другого блоку, для того, щоб моби звідти не вийшли. Ну це так, вам порада на майбутнє. Так, зробимо тут прохід. Так, факел тут, факел тут. І що ми маємо? Невже тупик? Так, ми маємо тупик. Так, добре, йдемо назад.
Закриваємо тут дірочку. Ну, факели ми залишимо. Вугілля це не такий же ж дефіцит. Вугілля можна знайти. А печерка нехай буде вже освітлена трішки. Так, ну, знаєте, щось дуже багато заліза в цій печері. Ні, я, звичайно, не хочу жалітися, ні. Але це дивно. Заліза дуже багато. Ось ще тут блок. Там по дорозі ще один блок бачив. Може тут є? Ні, це був останній тут блок. Так, ну, проходимо назад помаленьку. Так, тут більше заліза немає. Так, ну, кістячка ми так і не знайшли. Ех, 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 кістячок поганий. Але ні, ми ж то знайшли кістячка, просто кістячок не захотів віддавати свої кісточки. Так, ну це вже просто, ну дійсно багато заліза. Це важко в це повірити. Так. Знаєте, йдеш за кістячком, приносиш залізо. Йдеш за залізом, приносиш самі кістячки. <laughs> Ось так завжди. Так. Знаєте, наступний раз підемо в шахту, не знаю, за вугіллям. Може, золото принесемо. <laughs> Або, не знаю, діаманти. Теж було б непогано. Ну, але ні, діаманти це вже дуже низько. Діаманти. Ми тут їх точно не знайдемо в нашій шахті. Ну, максимум ми ще редстоун знайдемо, але мені в коментарях підказали, що редстоун ще нижче. Так, ну а за цей час заберемо звідси все залізо. Так, начебто все. Так, акуратно проходимо, щоб не спалитись. <laughs> Так, ну нічого, завтра ще раз сюди зайдемо. Або вночі сьогодні почекаємо на кістячків, можливо, якраз будуть. Так, і виходимо з цієї шахти. У нас ще тут, бачите, цілий недосліджений цей є. Велика недосліджена ділянка. Так, що за... <laughs> А, лаг якийсь, напевно. Так, 44 блоки заліза. Це дивовижно. І вже ніч. Що також дивовижно. Так, заходимо швиденько. Так, викладемо всю нашу залізну... А навіщо викладати? У нас є вугілля. Так, переплавимо ж її.
Так. У нас є меч, але у нас немає їжі, а ми трішки голодні. Так, ну, ось там я бачу корову, але знаєте, шкода коровки, не хочу її вбивати. У нас потім, коли буде пшеничка, ми їх будемо розводити, цих корівок. Це все буде дуже класно. А зараз ми почекаємо на кістячків. Так, на скелетиків. Ну, з'їмо тоді вже гниле м'ясо. У нас просто немає вибору. Так. Ну, голод всього лише на 30 секунд втамований. Так. Ендермени, вау, аж два. Ендермени, вони самі по собі не несуть ніякої небезпеки, але якщо ендермена хоча б зачіпнути, то буде дуже зле. Ендермени, вони вміють телепортуватися якось. Так, це що було? Ага, це були какао-боби. У, теж добре. Теж як їжа підходить. А ні, це не їжа, це ж печиво з какао-бобів, щось я туплю. Так, ну, схоже, сьогодні кістячки нам на зло вирішили не приходити. Мабуть, знали, що їх чекає. <laughs> Хитруни малі. Може, тут є кістячки? Ні, немає. Немає ні кістячків, нікого. І поїсти нема як. Також і їжі немає. Що ж це за невезіння таке, га? От як назло. Так. Вау, скільки кістячків. Ну це ж треба таке. Але ми голодні. І от що робити? О, а? Що робити? Ризикувати? Чи ні? Чи... Ого! Класний зомбі. Якийсь дуже дивно схожий на селянина. Ну, це нова версія гри. Так, там селянини перетворюються на зомбі. Так, гаразд, ми попоїли. Випробуємо долю. Ходи сюди. Ух, вау! Ох, як ти мене. Так, гаразд, побігли, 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 побігли. Забираємо своє барахло. А, кісточка. А, втікаємо, втікаємо. Так, кам'яний меч при нас. Гаразд. Так. О, є. І ми ще, крім всього, маємо нитку. Маємо мотузку. Так, маємо просто таки купу кісток. Так, ще один сільський житель зомбі.
Ех, мабуть, десь недалеко є поселення, якщо тут є сільські жителі зомбі. Так, знаєте що, це вже тупо. Так, це вже тупо. Хоче тебе вбити. Ну, гаразд, якщо ти так просиш, я не проти. Так, все, втікаємо. Нам проблем лишніх не потрібно. Все, йдемо в хату, лягаємо спати. Гадаю, ми сьогодні багато зробили, багато здобули. 3 нитки, 2 стріли, 5 кісточок. О, завтра ми пшеничку. Пшеничку ми завтра. Так, добрива додамо до пшенички, і вона швиденько у нас виросте. Ну, але це все завтра. Спасибі, що дивилися наш Let's play. Заходьте на наш сайт mine.at.ua, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. Бувайте, дорогі друзі. Спасибі за перегляд.